Друзі, доброго дня! Сьогодні про проявленість зі мною Ліліанною Семенютою, коуч і ментором проявленості і нашу чудову гостю Савостіяненко Наталію. Уявіть собі, що відстань між Україною та Канадою, ого, яка величезна, але і в Україні, і в Канаді нас цікавить проявленість, нас цікавлять практики, які допомагають бути проявленими, бо, ти знаєш, Наталія, я останнім часом якраз дивлюсь про те, що проявлений коуч, спеціаліст, експерт, неважливо хто, і людина експертна, і та, що заробляє, це дві різних людини, а може і три. І саме тому сьогодні з нами Наталія, яка цікавиться такою цією ж темою. Тому, Наталія, вітаю тебе у нашій експромт-студії. Привіт.
Дякую, привіт, привіт усім. Так, е, тема, як то кажуть, проявленості для мене це особиста, і тому е, дуже захотілося її розкрити саме з таким майстром, як ви, Ліліана, тому що я вже казала, що в цьому випадку е, познайомилися ми онлайн, так, і просто були підписані один на одного, але коли я почула її інтерв'ю, так, коли вона вийшла просто з прогулки із своєю собачкою, я зрозуміла, що хочу поспілкуватися з цією людиною.
Да, це, це точно, дякую.
І
І дивись, як виходить. Да, спочатку, щоб ми почали спілкуватись, і знов-таки, ви ж знаєте, які тут у нас такі через терени до зірок, як то кажуть, щось не заводиться, ну, але ми вийшли.
так.
І тут спочатку треба, щоб людина була проявлена, щоб зрозумів, що зі мною можна спілкуватись про енергію, з Наталією спілкуватись про енергію, про проявленість, про кроки, про те, що бути собою, бо це зараз дуже важливо. Ми зараз не будемо з вами спілкуватись про те, як закрити огірки, там, наприклад. Може, ми і знаємо, але це не цікаво, вона зовсім інша тема. І сьогодні, дивіться, да, от я людина, яка займається саме енергією, енергетикою, енергія рейки. До речі, в мене є майстер першої ступені, але мені не пішло. Ну, не пішло, то й не пішло. Але класно, коли люди відкривають себе, і е, класно, коли з різних зовсім сторін ти підходиш до тієї тематики, то ти можеш бути більш об'єктивним і зрозуміло, що кожен обере собі своє. Тому я через коучинг, через е, життєстійкість по-харківськи, через письмові практики, через, через багато що, тому що давай зараз будемо знайомитися. Спочатку все ж таки, от хто, наприклад, я? Я Ліліанна Семенюта, змінила понад двадцять професій, і наразі я допомагаю жінкам, експерткам, і моя аудиторія – це жінки-експертки сорок плюс, бо ну, мені подобається саме, люблю чоловіків, але подобаються жінки саме цього віку. Чому? Тому що це час, коли криза, взагалі, взагалі, там, ой, криза, криза, криза – це чудово, бо ніхто не знає, що буде завтра. І було б дуже сумно, якби ми всі знали. Ну і ви собі, ти прокидаєшся, думаєш, так, немає сенсу нічого робити, бо я знаю, що буде завтра. Ні, ти не знаєш. І ця криза дає можливість або йти вгору, або вниз. І ти сама собі обираєш. І от у цих рамках сьогоднішнього дня як тобі обирати. І тут важливо про енергію також, бо ми розуміємо, що кожного дня ми не знаємо, коли буде перемога, але я точно знаю, що Сьогодні можемо на день ближче до перемоги. Перемога прийде і скаже, що ти, ти така, о, я не в ресурсі, енергії немає, чого немає, навіщо це потрібно? Тому питання, Наталя, до тебе. Скажи, як проявлятись в енергії бути, бути енергічною, тому що, ну, чесно, люди купляють людей і люди купляють енергію. Бо знань стільки, що не знаю, взагалі по загалях там можна закопатись в неї і потонути в знаннях. Але чому люди приходять до інших людей? Скажи, будь ласка, як енергопрактик, як ти вважаєш?
Ну, приходять дійсно на енергію. І взагалі от, е, це відслідковується в цілому. От навіть, е, зараз не енергопрактик, не відчуваючи твою енергію, я прям, е, <laughs> так, і тому, напевне, у нас не до-, не вийшло вийти з первого разу і з другого також, тому що наші енергетичні полюси досить, як то кажуть, заряджені, так?
До речі, секундочку, я просто буду перебивати, я хамка, знаєш, е, дивіться, е, ми вийшли третій раз, ми вийшли е, з запізненням на двадцять хвилин. Ми могли б сказати, та ну, блін, не вийшло, і все. А може сказати, ну, не вийшло, але це не привід, щоб не робити далі. І тому, якщо у вас щось не виходить, будь ласка, робіть ще, ще і ще. Продовжуй, будь ласка.
Так. І ось в цьому випадку однозначно за енергією приходять і, і йдуть на енергію, і мене завжди це дивувало. Я теж хочу сказати, що я професій дуже багато змінила, мала в Україні три бізнеси і ніколи не думала, що буду, як то кажуть, е, енергопрактиком, а тим більше енергокоучем, якщо брати, тому що була більш матеріальна. Але, е, криза от, е, в цьому випадку якраз і привела мене до того, що на сьогодні я знаходжусь в Канаді, так, е, якщо брати, і якраз, е, енергопрактика рейки мала перву ступінь, зараз уже, е, враховуючи досвід і практику, маю вже другу ступінь і працюю з енергіями, працюю також з жінками, жінками також цієї категорії аудиторії, яку ти назвала безпосередньо, е, це сорок плюс, е, і в цілому всіма сферами, здоров'ям, енергію, все те, що дає нам енергію. Безпосередньо через практики гармонізую, реалізую і допомагаю іншим.
Слухай, ну раз уж ти нам трапилась сьогодні, таким всесвіт послав, то розкажи, будь ласка, а хто такий енергокоуч? Бо, ну ти ж знаєш, да, для мене коучинг – це Алла Задніпровська, класичний коучинг. І інша щось така, думаю, ну тю, ну не може бути, ну що це енергокоуч там, от що це за людина така, що він робить? От на як коуч як працює? Просто коучинг – це не про питання, я нікого не лікую, хоча можу, але не хочу нікого лікувати. Я працюю з майбутнім, я працюю з людьми, які знають, чого хочуть, ну плюс-мінус там, да? І ми працюємо над тим, щоб було якось, а щоб стало найкраще, обираємо шляхи і туди з крилами погнали. А що робить енергокоуч?
Так от я в цілому так само веду від точки А до точки Б тільки за допомогою енергопрактики, коучем.
Мгм.
Алла Задніпровська – це також мій вчитель, і вона для мене теж основа коучингу, так, і спеціаліст, в якого я навчаюся, якщо брати.
Я знаю, <laughs> я знаю.
Ну, от якраз моя ще додаткова фішка, те, що на цьому шляху я допомагаю енергетично, тобто гармонію, повністю.
А як, е, ти це робиш? Скажи, будь ласка, що ти робиш там? Ну, бубна не бачу поруч з тобою ніякого там, що там видно там.
Не видно, да, це не видно. Це не видно, це енергопрактика, яку не видно.
Ну.
От я й казала, чому визиває недовіру енергопрактика, тому що цього не видно, цього можна отримати лише в результаті тих дій, які, наприклад, наміру твого, так? Коли ти ставиш намір, я енергетично включаюся, робимо чистку безпосередньо всього, що заважає рухатися, так, за допомогою безпосередньо уже коучингу визначаємо цей шлях, куди хочемо рухатися, і потім знову ж таки енергетичною підтримкою допомагаю реалізовувати той шлях, який безпосередньо визначив клієнт.
Ну, це круто. Дивіться, от, наприклад, я в це нічого не вірю, от вообще, от зовсім. У мене це все було, але це, розумієте, це не мій метод. Але я рада, що є спеціалісти, які точно працюють у цьому, і вони працюють. Вони закінчили якийсь курс за двадцять хвилин, такий раз, там, хопа, все, я енергопрактик, погнали. Ні. Якщо людина працює над цим довго і має свої результати, тоді можна прийти і зрозуміти, що ок, тут це добре. Скажи, будь ласка, а от про, все ж таки про проявленість. В чому ти бачиш, які затики такі загалом для експерток сорок плюс, бо це наша улюблена категорія, да? Чому вони не можуть проявитися? От що бачу я, наприклад, да? Вони ж таки починають там <laughs> дуже багато історій, але взагалі то що, по-перше, я бачу, ну, поле психологів, коучів, менторів, давайте так, допомагаючі практики, це буде все змінюватись, і все одно зараз такий час, коли ми будемо кожного разу змінювати свої професії, плюс-мінус. Але ось це, знаєш, там з Радянського Союзу, хоча як вони ж народилися не в радянські часи, вони вже там, ну, тобто не народилися, свідомість в нас сформувалась. І все одно така, у них дуже великий страх, і от те, що бачу взагалі перший, ну, по-перше, це виучена безпомощність. А що я, що я, хтось прийде, хай скаже, що я молодець і що за мене зробить. А по-друге, оцей страх успіху, не невдачі, а успіху. Бо як бути з тим, що не вийшло, ну це ок, ну не вийшло, хрен з ним. А як бути з тим, що вийде, отут уже дуже страшно. І тому для того, щоб тут над Цьому страху йти на зустріч, то треба прийняти рішення. І це рішення дуже важко приймається, осознанно іменно. А от скажи, будь ласка, я розумію, що тут, наприклад, енергопрактики, можливо, були більш, е, може, для когось дієвими, чим просто е, працю-, працювати там через к-, класичний коучинг. От як прийняти рішення, що стоп, зі мною так не можна, я хочу, щоб мене бачили, я хочу продавати, а я не продаю чому? Мене не бачать, мене не питають, і я не кажу, ось і все тобі виходить. Що зробити з енергетичної точки зору? Скажи, будь ласка.
Е, ну, якщо брати, то знову ж таки прийняти рішення. Тут саме головне – це прийняття рішення. Якщо брати енергетичне...
А як воно відчувається, скажи, а як прийняття рішення відчувається на енергетичному рівні?
Ен... Да.
Чи просто людина така раз так, я прийняла рішення, все, я прийняла, а я не прийняла. Як я можу зрозуміти, що я прийняла?
Ні. Е, ну, от в цьому випадку, чим можна енергетично, оце наповненістю. Здебільшого люди не приймають рішення, коли в них не вистачає енергії на прийняття цього рішення. А чому в них не вистачає? Тому що в них, як то кажуть, і інші сфери життя можуть зависати, і вони можуть витягувати цю енергію. І от коли ти фокусуєшся на якомусь одному питанню, так, енергетично в цьому випадку наповнюєшся саме от реалізацією, тоді в такому випадку іде і рух.
Слухай, ну виходить, якщо ти не прийняла рішення, то ти його прийняла не приймати.
Так. <laughs> Ти, ти мо-, ти не можеш його прийняти, тому що в тебе немає на цього енергії. От якщо брати в цьому випадку, в тебе недостатньо енергії для прийняття цієї, цього рішення. І тільки коли ти, наприклад, фокусуєшся, тобто відволікаєш енергію від інших потоків, да, в такому випадку ти безпосередньо, тобі простіше прийняти це рішення.
Добре. Мгм. Добре, я його прийняла. І як я можу зрозуміти, що воно прийнято? У мене ж не відчиняться вікна, такий раз, так злітає білий голуб, каже, о Боже, ти молодець, ти прийняла рішення, браво.
Ні.
Як я зрозумію, що я прийняла? Щось відбувається всередині, чи як я можу зрозуміти?
Ну, енергетично так. Енергетично я бачу, що відбувається. Якщо брати по мені, то однозначно, е, відчуття наповненості і рішучості.
Ну, ти прокачана людина, давай не брати тебе. Клієнтка така прийшла, каже, ой, Наталя, я не знаю, ну такі ж теж сто відсотків є.
Так, є, є.
Я б хотіла продавати консультацію там по двадцять євро, наприклад, а в мене щас сто гривень, а о, я от навчаюсь, працюю тридцять років, а поруч хтось закінчив курси два тижні тому тижневі, і в неї вже консультація п'ятдесят євро.
Мгм.
Таких випадків, ну, мільйон, дійсно, да? Що їй робити такій жінці, скажи, будь ласка? От як, е, н-, н-, насмілитись проявляти себе і сказати, стоп, моя консультація варта грошей. Не тому, що там я допомагаю, хочу бути хороша, а це робота, за яку я хочу брати гроші. Як їй наповнитись і зрозуміти, що стоп, я наповнилась?
Ну, в цьому випадку однозначно діяти. Тобто, хоча б принаймні, якщо вона хоче, то звернутися до спеціаліста, який їй в цьому поможе. Ось якщо брати в проявленості майстер, це безпосередньо ти, Ліліан. До мене, якщо брати, так, то в моменті, коли вона прийде і скаже, що я от точки А вже хочу бути в точку Б, я їй дам цю підтримку. І з цією підтримкою, так, і енергетичною, вона в даному випадку почне рухатись. Дуже багато жінок е, говорили про те, що е, після, наприклад, безпосередньо цих сеансів їм е, появляється впевненість, так, їм хочеться діяти, хочеться щось робити. І тому в цьому випадку, якщо тільки вони погодяться на процес, а це вже прийняте рішення, це вже запущення оцеї енергії на реалізацію. Чи е, в цьому випадку будь-який момент вона може змінити це рішення і там, наприклад, не діяти. Як тільки вона вирішить прийти до когось із спеціаліста, або принаймні вирішить продавати свої консультації. Чи, можливо, щось я в цьому випадку не, не, не зрозуміла питання, щось не...
Ні, ну да, да, десь приблизно так, просто як вона може зрозуміти, що, ну, що вона може? Дуже просто по діям, це ти правильно кажеш. Бо е, в голові можна що завгодно там собі придумувати, але ти можеш діяти, ну, діяти, і мені, знаєш, подобається така, що ти <laughs> не можеш, ти ніколи не будеш всього знати, в тебе ніколи не буде всіх ресурсів достатньо.
Так.
Ти будеш боятись, <laughs> що делать, якщо я боюсь? Бойся і делай, <laughs> це з цього приводу. І дуже важливо в цьому випадку, крім е, підтримки, яку ти, на- наприклад, або я там надаю, дуже важливо, до речі, скажу тобі чесно, я вирішила більш нікого не підтримувати, нікого не турбувати. Це така, ну, навіщо? Людина їде на твоїй енергії, на моїй, наприклад, да? А потім така хоп, стала, і, а, а де, а що? Хай сама вчиться. І тому дуже важливо, щоб поруч була якась група, де поруч рядом з тобою, на твоєму рівні люди, які такі ж, як і ти, роблять і такі помилки, такі якісь у них перемоги маленькі, оце наша велика перемога. Велика перемога – це малесенькі перемоги. І тоді дуже класно, дійсно, без енергії, ну, без енергії. От ти прийдеш там не в магазин, все одно ж ти навіть, ну, на такому побутовому рівні, ти підходиш в магазині серед продавчин до тієї, яка хоча б посміхається, правда? Там дивиться на тебе, а, падлюка, що, пірожок вкрала, там, або така стоїть вже, боже, в мене нема нічого, там, ну, взагалі, там, заберіть уже все. І тут питання, як бути наповненою для себе, тому що наші ж експертки сорок плюс що, вони полюбляють пороздавати себе всім, а, особливо ніхто й не питав, всім допомагати, і сама вже лежить там все, в неї вже нічого немає, для себе не вистачає, і з цієї точки зору вона каже, о Боже, я не можу проявитись, не можу там, не знаю, пост написати. В ефір вийти я взагалі вже мовчу, Боже, які там ефіри, хоча б написати пост. І тоді Як цій жінці якась енергетична самодопомога, чи є така існує? Скажи, будь ласка, якусь техніку можеш дати?
Так. Так, так. Якщо можна, самі прості, от я казала, ми завжди звикли до чогось складного і віримо в те, що наше життя чим складніше, тим дієвіше.
Да.
А самі прості речі, я казала, намір, наприклад, навіть вранці, от стимулювати себе, навіть вранці випита е, чашка чи стакан води безпосередньо із наміром, уже сфокусує твоє рішення, це перше, і наповнить тебе енергією, тому що відразу ти ж будеш при цьому. От просто потримати стаканчик, наговорити на нього своє бажання, да, свій намір, і прямо з легкістю і з наповненістю випити це. Друга практика, це, я казала всім, це те, що чистить, це душ, енергетичний душ. От кожного ранку ми однозначно його приймаємо і кожний вечір, це дуже добре, так? І в цьому випадку, коли ми стаємо безпосередньо під душ, ми прямо уявляємо, як все змивається, так, наше безпосередньо, все те, що нам заважає от якраз проявлятись, розвиватись, рухатись безпосередньо вперед, так, в розвиток, те, чого нам і після цього от прямо уявити, як воно все уходить, і після цього попросити наповненості того, що би ви хотіли для того, щоб себе реалізувати. І ось оці дві прості речі, ну, однозначно, прогулки, е, як я кажу, жінки для того і повинні, щоб балувати себе, так, там, е, спа-салони раз в неділю. Ну, це елементарні речі, про які я говорю, принаймні випити чашку води з наміром і безпосередньо чистка утром і е, вранці і ввечері, це, це просто і наповнення, не тільки чистка, а й наповнення себе. І прогулки, природа, споглядати красу дітей, тваринок, от я казала, вони заряджають енергію.
Угу.
Безпосередньо.
А потім потрібно ще розуміти, що саме тобі потрібно робити, бо якщо ти будеш робити не те ж саме, зрозуміло, що результату не буде нового ніяк. І тут, любі ті, хто нас і дивляться, читачки, глядачки, я вас дуже прошу, перестаньте ходити по всім е, тренінгам. От просто сядьте зараз таке, знаєте, завдання із зірочкою, сядьте і подумайте, скільки грошей ви інвестували в себе, наприклад, у двадцять п'ятому році, або за рік війни, там, да, скільки. І тоді питання, на скільких курсах ви зараз вчитеся паралельно, це два, три, чотири, п'ять може бути. І <laughs> якщо ви вчитеся паралельно на декілька курсів, то який там результат? Zero.
Zero. Бо треба один, і я своїм клієнтам кажу, значить так, якщо ви працюєте зі мною, я забороняю всі курси, тільки один. Бо ви думаєте, я туди-сюди, да ви нікуди не підете. І тоді питання про те, що на протязі року це два якихось курси, ну, професійних, бо курси можуть бути, знову таки, навчання двох типів, наскільки я розумію, бо я <laughs> викладачка, тренерка. Це те, що для хобі, мені просто подобається. Я розводжу кактуси, не знаю, там роблю свічки, я їх не продаю, мені просто подобається, це для енергії, наповнення. Будь ласка, ходи туди. Але бізнес-курси, якщо ти заплатила, пішла на курс коучингу, заплатила, пішла на курс тренерський, про особистий бренд, то ти маєш їх відпрацювати. Якщо ти їх не відпрацювала, ці гроші, що ти заплатила за себе, то це тебе одразу обезцінює, і ти кажеш, та ну що це, піду я краще комусь заплачу. І це чудова ідея. Приходь до мене, наприклад, у нас стартує курс по особистому бренду. Будь ласка, соціальна ціна стартує з другого вересня. Заходь. От те, що буде там, більш ніколи не буде. Якраз п'ять занять, стратегічна сесія наша з Наталією Денісєвою, яка коштує так двісті євро. Це буде коштувати тобі за в рази дешевше, тому що потім буде більше. Але ми розуміємо, навіщо ми це робимо, і ви маєте це розуміти. Бо якщо зараз сядете, почухаєте потилицю і скажете, ні, ну я там не знаю, е, знов таки, що я витратила чи інвестувала, це ж дуже велика різниця. Що ви зробили з цими грошима за ваше навчання? Сядьте і подумайте, а скільки ви відпрацювали цього року? І подивіться, будь ласка, поруч з вами, чи є фахівці більш, за хто заробляє? Є. І ви скажете, тю, ну вона там, не знаю, не така розумна, не стільки регалій, як у мене, не стільки вона знає, а чому так? Я впевнена, тому що вона проводить ефіри, вона виступає спікеркою, вона, як Nataliia Savostiianenko, проводить е, зустрічі з експертами. А ви ні, от і все. І, до речі, Наталя, розкажи, навіщо ти проводиш ці зустрічі? Що це за проявленість така в тебе? Що це за ідея? Що ти отримала?
Ну, ось така ідея виникла про Що я отримала?
Що ти отримала? Давай.
Ну, однозначно, от, е, досвід. І я хочу сказати, за рахунок цього я втратила страх в цілому в проявленості. До цього в мене, ну, я хочу сказати, що я навіть на відео записати себе і виставити от прямо, мені було складно. Ну, ще відео куди не йшло. А вийти в прямий ефір безпосередньо одній, це взагалі була для мене історія, ну, не знаю яка. От, ну,
Скажи, будь ласка, ти клієнтів собі таким чином е, залучила? Через ефіри?
Е, так, так, клієнти також приходять. Да, однозначно.
Партнери.
Е, к-, ще раз?
Партнери. Ну, проект.
Так, так, да, да, однозначно є партнерські програми, сто, сто відсотків.
Тому всі, хто нас дивляться, завдання із зірочкою.
Да.
Я даю два завдання. Перше, якщо вам дуже страшно вообще там навіть кружочок записати в Телеграмі, там, знаєш, записуйте собі хоча б одну хвилину На протязі дня. Щоб вечором подивились, але не того ж там, ой, морда там толстая, не такое. Просто дивіться на себе, дивіться, ну крута, ну дивись, ну класно, та ну що не подобається, нафарбуй іншою помадою, там, не знаю, вуста, червоний, рожевий. Дивіться на себе по хвилинці, просто, без всяких там, подивіться, ну як ви телек там дивитесь, що ви можете сказати, що вона там, подивіться, на, подивились, а потім у вас завдання, виходите проводити парні ефіри, бо парні ефіри – це найкраще, що придумав, вообще, не знаю, там, Всесвіт для вас. Бо аудиторія е, ваша і вашої колеги-партнера буде дивитись і на вас, і на колегу-партнера, ви не конкурент, навіть якщо ви займаєтесь ним тим самим. Що можете зробити? Навіть якщо ви оба, о- обидві, там, енергопрактики, енергокоучі, чи просто, не знаю, там, по проявленості, як я, там, тренери, ментори, ми можемо просто зробити загальний якийсь курс, де прийдуть мої, твої, там, ваші всі люди. Це просто буде більше, е, ну, охват буде більше. І більше людей прийдуть на нашу програму, буде більше сенсу і буде більше грошей. Тому що неможливо забрати чужих клієнтів.
Так, ми
І завдання від мене останнє на сьогодні, бо ми вже щось там півгодини з тобою працюємо, я думала, більше буде. Запишіть собі фразу, яка колись мене дуже включила. Напишіть: якщо нет клієнта, у кого-то їх два. От просто. <laughs> І якщо у вас нет клієнта, у кого-то їх два, то подумайте, а навіщо ви комусь даруєте своїх клієнтів? Ну, що це таке? Заберіть собі ваших клієнтів, бо всесвіту клієнтів, о, дивіться, Харків, Україна і Канада. Клієнтів між Україною і Канадою, уявіть собі скільки. І всі не встигають відпрацювати. Тільки того, що потрібно проявлятись, тим сказати, що, наприклад, для мене це всі приходять з проявленістю життєстійкості, контент, особистий бренд, welcome. Наталя, з тобою до чого можна прийти? За якими е, за якими питаннями?
За гармонією, <clears throat> за гармонією, реалізацією, якщо необхідно, підтримка енергетична, імпульс для дій, це, будь ласка, обов'язково.
О, оце да. А ти знаєш, там оці, да, ти знаєш, я просто якраз сьогодні у нас е, по- по- ну, закінчується серпень, виходить, і я просто е, кожного разу казала моїм, що в мене там на за- на заняттях приходять дівчата, я кожного разу кажу, дивіться, літо вже закінчилось, такі, закінчилось, кажу, знову скоро новий рік уже буде. І буде, коли піднімуть е, бокал шампанським, скажуть, от я кожного року загадую одне те ж саме бажання, бо імпульс, як ти кажеш, немає імпульсу. Я кажу, що тобі не вистачає? Ну, щось таке, там, я говорю, а яке щось таке? Вот должен там, не знаю, там херувим прилететь, що должно быть, щоб таке раз і така, хопа. От, Наталя, як цей імпульс зробити, давай про енергію. Е, Ну, я то просто роблю, я просто пінок видала і всі полетіли, у них варіантів немає. А як зробити це тактовно, так от, щоб людина почала щось робити? Де цей імпульс взяти?
Ну, тут, е, обратно, е, поняття в тому, що собі шукати Те, що тебе буде наповнювати. От імпульс якраз в тому, щоб наповнитись енергією. От те, про що, що тебе зарядить, знову ж таки, це бажання бажати, так, от це знову ж таки короткий срок до того, що е, ти також сказала, що вже до кінця року у вас е, залишилося там п'ять місяців, так, чи чотири? П'ять, е, напевне. Ні, чотири.
Ну, в усіх п'ять, у тебе чотири може.
<laughs> В цьому випадку, так, і потрібно в моменті говорити про те, що ось нереалізовані бажання, і потрібно діяти. І оце якраз імпульс. Якщо в когось вони є, то, будь ласка, приходьте, імпульс однозначно проводимо відкрито. Я особисто проводжу щоденно відкриті сеанси рейки для того, щоб познайомилися з енергопрактикою безпосередньо, так, і змогли її відчути і отримати той імпульс надії, щоб піти на курс до Ліліани Семенюти і проявлятися далі.
<laughs>
Так? І я в цілому хотіла також, Ліліана, запропонувати момент, що енергетично підтримати можу навіть оцей проект, курс твій, спробую просто себе як в цій практиці, якщо дозволиш.
Да. Ну, прикольно, давай.
Енергетично буду направляти енергію, на яку, як знаєш, от як ми з тобою попередньо говорили, що люди приходять на енергію.
Ну, да.
От в цьому випадку я хочу зарядити безпосередньо цей проект, щоб люди прийшли на цей проект, і якщо в цьому випадку був поштовх знову служіння, і щоб все ж таки реалізувались.
Да, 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 да. Прикольно.
Тому що все одно все, що ми робимо, я казала, для того, щоб проявлятись самому і щоб проявлялись безпосередньо такі ж жінки, як ми. Тому що я знаю, я пройшла через це, пройшла те, що, будучи, наприклад, юристом, да, потім маючи бізнес і турагентство, і консалтингу, і ще й виробництво, і в той же момент говорити про енергопрактики, повір, це було нелегко.
Да, да, бо це зовсім різні сфери, зовсім різні, як космос і балет, ну, зрозуміло, да.
Так, так, так. Тому, тому заявити, що ти енергопрактик, було нелегко.
Да, да.
Але я це зробила, я практикую, наприклад, на сьогодні, бачу от саме в цей момент, що можу бути корисна саме у цьому, наприклад, іншим, так, і в той же час собі, то чому ні?
Мгм.
Тому я продовжую.
Класно.
Так що
Дивіться, ми з Наталією про те ж саме з різних боків говоримо. Я кажу про Досвід, Наталя каже про досвід, це у нас однаково. Я кажу про класичні інструменти, Наталя про енергопрактику, але це знову таки езотерика, енергопрактика, що. І е, клієнти також різні. Ну, для мене, наприклад, енергопрактика не існує, ну, тому що для мене її немає. Ну, це для мене. Але я поважаю тих, хто працює і для кого вона є. Ну, знаєте, на вкус и цвет фломастери різні. І тому класно, коли є різні люди, коли є різні експертки, майстри, різні клієнти, бо для всіх підходить свій майстер. І це дійсно так воно є. І я б дуже хотіла на завершенні нашої зустрічі подякувати тобі, Наталя, і хотіла б, щоб ми з тобою, зараз така наша остання практика від мене, щоб коли от зараз уявіть собі зараз, що у вас в руках келих з шампанським, холодний стакан, там бокал, там пузирьки ці такі. І у тебе от ялинка, чи як ти це все бачиш, і ти зараз будеш промовляти тост про те, яка ти крута, як ти не побоялась зробити те, що ти боялася, відкладала, як ти знайшла імпульс у нашій зустрічі, можливо, Ліліана і Наталія, можливо, чи щось те- тебе допомогло, неважливо, але ти зробила те, що ти довго відкладала, і як ти собою пишаєшся, що ти про себе кажеш, ну, це такий класичний коучинг, да? Що про тебе кажуть інші люди. І саме головне, отут я вже стовідсотково, який твій стан? Чи ти довольна, чи ти щаслива, чи ти відчуваєш впевненість в собі і в тому, що ти робиш. Можливо, хтось не підтримує, так і буде, бо якщо ти достойна людина, стовідсотково хтось буде казати, що ти щось робиш не те. Але питання, хто це каже? Хто це? Які люди поруч з тобою? А з тобою, якщо все ок, то ти тримаєш бокал, інші люди. Сім'я так, але в тебе інші люди, знайомі тебе оточують, у тебе інші клієнти, у тебе інший чек, тому що у тебе інший рівень проявленості.
Мгм.
Так що все-таки буде.
Так, так і хай так і буде, так і є. Це вже теж енергопрактика.
Давай імпульс, давай імпульс. Да, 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 да.
Це <laughs> Так, я ж кажу, це також енергопрактика, тому якщо б це і хай не віримо ми в енергопрактику.
Давай імпульс туди. Хоп.
І саме головне, що рейки є мудрою енергією, і навіть якщо ти не діє, не віриш, вона все одно діє.
Да.
Тому всім,
Ну, тим більше в мене є с- с- ступінь, да, рейки, тому діє.
тим більше, да, тому рейки всім во благо, так.
Да.
І
Супер. Дякуємо всім вам і переглядайте цей е, випуск, тому що він точно заряджений на перемогу. Всього, що ви хочете.
сто відсотків.
На проявленість. До зустрічі.